З державної реабілітаційної установи для дітей у державне некомерційне підприємство. У Вінниці триває реорганізація центру «Промінь». Стартувала вона торік у жовтні. Відповідне рішення прийняло Міністерство соціальної політики. Центр у підпорядкуванні саме цього відомства. Про це йдеться у відповіді на наш інформаційний запит.
Наразі розпочато процес трансформації державних реабілітаційних установ, що належать до сфери управління Мінсоцполітики, які мають медичну ліцензію. Зазначені установи в теперішніх умовах діють як заклади охорони здоров'я, оскільки мають відповідну ліцензію МОЗ. Реорганізація передбачає зміну організаційно-правової форми шляхом перетворення у державне некомерційне підприємство. Це дозволить укладати договори про надання послуг з реабілітації за програмою медичних гарантій з Національною службою здоров'я.
Тобто фінансувати ці заклади буде не Мінсоцполітики, а Національна служба здоров'я.
Процес реорганізації не передбачає зменшення обсягу послуг, що надається центром. При цьому його перетворення в державне некомерційне підприємство дасть можливість залучити кошти місцевих бюджетів для надання соціальних послуг.
Ці фото та відео Суспільному надали батьки дітей, які проходили реабілітацію. Тепер через реформу у центрі безкоштовно соціальні послуги не надаватимуть, розповідає мама Світлана Донець. Тут ліквідують соціальну, психолого-педагогічну, трудову реабілітацію та дитячий патронат.
Також розглядають, наприклад, заняття такі, як арт-терапія, тут є трудова діяльність, школа рук. Вважаю, що це не потрібно, наприклад, тому що це соціальна така послуга, це така розвага. Ні, для дітей це, по-перше, не просто перевантаження, це і моторика рук. Батьки не можуть поставити велику спеціалізовану бігову доріжку з підвісами, да, в себе вдома. Почнемо з цього, да, якщо кажуть, що батьків можна навчити, і вони будуть вдома.
Соціальна реабілітація вкрай необхідна, додає Світлана. Вона доповнює медичну і фізичну, а при деяких ментальних порушеннях є основною, бо допомагає дитині здобути навички родинно-побутової діяльності, адаптуватися у суспільстві.
Є діти, яким потрібна психолого-педагогічна корекція, діти з синдромом Дауна, діти з важкими психічними порушеннями, діти з синдромом Дауна, аутизму і так далі. У них перева-, у них взагалі переважає саме соціально-педагогічна корекція.
Шестирічного Даню з мамою Іриною Суспільне знімало торік у вересні. Тоді хлопчик у центрі «Промінь» проходив курс реабілітації. Ірина розповідає, за два роки у її сина помітний прогрес.
Він почав дуже сконцентрувати увагу, більш розслабився.
Без різних видів реабілітації таких результатів не було б, каже Ірина.
Заняття з логопедом, дефектолога, педагогічне, музика, Ігротерапія, він в мене розумний хлопчик, він все розуміє, і коли займається в комплексні медичні і педагогічні заняття, є в нього результат.
Аби відстояти право дітей з інвалідністю на різні напрямки реабілітації, батьки зверталися до органів влади та посадовців, просили переглянути процес реорганізації. Світлана Донець показує сто звернень. Каже, в результаті державна установа «Центр комплексної реабілітації для дітей «Промінь» має перетворитися у державне некомерційне підприємство «Центр комплексної реабілітації». Оскільки з назви зникає «для дітей», батьки бояться, заклад почне надавати послуги й дорослим з інвалідністю, а відтак перелік послуг та кількість місць для дітей скоротяться.
Мені складно уявити, як центр стане загальнодоступним для всіх, ну, для загального населення, тому що кожен, у кого є проблеми, вони зможуть підійти, взяти направлення у лікаря і пройти тут реабілітацію.
п'ятнадцятого грудня батьків запросили на круглий стіл у Вінницьку військову адміністрацію. На ньому були присутні два народних депутати та міністерка соцполітики. Кореспондентів на зустріч не пустили. Ось що тоді розповіли батьки Суспільному.
Фактично для наших дітей втрачається остання можливість отримати доступну, тобто матеріально навіть доступну, безкоштовну комплексну реабілітацію. Це і медична, і психолого-педагогічна. Більше наших дітей такими послугами ніде не можуть забезпечити.
Моїй дитині тринадцять років, дванадцять ми ходимо в «Промінь». І по, у нас є, у кожної дитини є реабілітаційна програма, де, де прописано, що ми маємо право чотири рази на рік проходити. Якщо приватні, а у нашої дитини, в наш, хоч би хто спитав, яка пенсія в наших дітей? Від двох тисяч двохсот до п'яти тисяч восьмисот максимально. А одне заняття двісті п'ятдесят — чотириста гривень.
Відмовилася спілкуватися з Суспільним і дирекція центру «Промінь». Всередину приміщення нас теж не впускали. По коментар ми зверталися чотири рази, в охоронців щоразу одна й та ж відповідь.
До Віталія Григоровича ми хочемо, так як попасти поспілкуватися.
Я не знаю, шофер був, шофер був, зараз я питаю відділі.
Можливо, заступник його є.
Ні, нема, типа, що один шофер приїхав, а Віталій.
А Павло Олегович, а Павло Олегович заступник.
А? А Павло Олеговича щось у нього взагалі не бачу.
Втім, за кілька хвилин Суспільне помічає авто, у якому від'їздить директор «Променю» Віталій Донець. Ми готові надати йому ефірний час для висловлення позиції. Наразі реорганізація центру триває, хоча мала закінчитися сімнадцятого січня. Олена Карбівська, Андрій Нєстіров, Олександр Базюк, Суспільне новини, Вінниця.